Якщо ви не знали, то я вам відкрию секрет. В компанії LIVESTA ви отримаєте зарплату та одноразову премію вже з чотирьох відсотків від чотириста гривень, шість відсотків, вісімсот сімдесят вісім гривень, дев'ять відсотків, тисяча вісімсот сім гривень, дванадцять відсотків, три тисячі триста шістдесят сім гривень, п'ятнадцять відсотків, вісім тисяч сто сімдесят гривень, вісімнадцять відсотків, чотирнадцять тисяч триста сорок три гривні плюс сім тисяч гривень і двадцять один відсоток, двадцять шість тисяч сто шістдесят вісім гривень плюс двадцять тисяч гривень. І це в моїй компанії LIVESTA вже статус директора, де починається твоя історія успіху, подорожі, визнання, автопрограма. Якщо ви зацікавлені у швидкому розвитку свого бізнесу, тоді чекаю вас в команді. Дарую автоматизовану рекрутингову систему вже з першого замовлення.